Спогади розбурхували душу Іллі, і добрі, і теплі, і сумні до сліз. Він знову приїхав у дім свого дитинства. Тут він ріс, дорослішав, мужнів, а поряд завжди була мама, Ірина Васильівна, його дорога і рідна людина. Вона чекала на сина із сім'єю, і ось вони на порозі. Спогади нахлинули бурхливим потоком. У дитинстві, будучи ще дошкільням, Ілля любив грати у свої машинки на підлозі поруч із диваном. А мама сиділа за великим столом і займалася своїми перекладами. Вона знала дві мови – англійську і французьку. І працювала в якомусь видавництві, перекладала вірші й оповідання і завжди була зайнята. Іноді вона вставала зі свого місця, брала синочка на руки і вирушала з ним на кухню, щоб нагодувати чимось смачненьким. Вони весело розмовляли про справи насущні, він про свій садок розповідав, а мама про нову книгу, особливо якщо там було щось цікаве – морські подорожі, лицарі в обладунках чи старовинні замки на краю землі. Слухати маму Ілля міг годинами, іноді він застрибав до неї на коліна, відволікаючи від роботи, вона обіймала його, а син просив: «Мамо, розкажи щось». Про місяць, наприклад, чи там про космос. Таких книжок мама не перекладала, але не відмовляла синові. Брала з полиці його журнал «Астрономія», і вони знову і знову перегортали його. Мама показувала планети і розповідала, як вони виглядають і як далеко від нас. Потім маленький Ілля сідав напроти мами, вона знову бралася за роботу, а він дивився на неї, підперши підборіддя долонями. Милувався. Мамине обличчя, осяяне яскравою лампою, буквально світилося. Вона часто поправляла неслухняний локон, що спадав на чоло, усміхалася синочку та продовжувала друкувати, невтомно. Іноді Ілля приносив альбом і коробку з олівцями і починав малювати. На альбомному аркуші з'являлися фігурки – жінка, хлопчик і чоловік, обов'язково зоряне небо і місяць, дерево чи будинок, іноді стежка до річки. Малюнки були смішними, але мама завжди хвалила його і питала, показуючи на чоловічий силует: «А це хто у нас?» У неї в куточках очей з'являлися тоненькі промінчики. Мама загадково посміхалася. «Це тато хлопчика», соромлячись, відповів Ілля, і це була лише його фантазія. З мамою вони жили вдвох. Вона ніколи не мала чоловіка, а він батька. Але цю тему вони з мамою майже не обговорювали. Він питав рідко, не отримуючи відповіді. А в мами, схоже, були зовсім інші турботи – нагодувати, взути, одягнути сина, поставити на ноги і виховати так, щоб сумління не мучило.
Коли Ілля пішов до школи, то відразу відчув себе дорослим. Він допомагав мамі з прибиранням, сам стежив за порядком у своїй кімнаті, іноді навіть погоджувався залишатися вдома сам. Мама мала подругу тітку Лізу, яка жила з ними на одному майданчику. Вона іноді закликала маму то по магазинах пробігтися, то в кіно сходити у вихідний. Ілля не заперечував. Казав, що він уже великий і ніякими нісенітницями займатися не буде, на кшталт гратися із сірниками або залазити на підвіконня. Мама довіряла йому. Ішла, а поверталася завжди або з новою іграшкою, або з книжкою-розмальовкою, або просто із чимось смачним. Тому Ілля завжди з нетерпінням чекав на її повернення. Уже ставши дорослим, він розумів, що й мама, і її самотня подруга були дуже красивими жінками, витонченими, доглянутими. Але він ніколи не бачив у домі сторонніх чоловіків, крім батька тітки Лізи, який іноді приходив, щоб допомогти мамі поміняти лампочку у величезній люстрі або усунути якусь дрібну несправність. «Ну що?» – говорив він, звертаючись до Іллі. «Скоро сам мамі помічником станеш. Чоловіком у домі ростеш, запам'ятай. Більше мамі спертися нема на кого». І ці слова чомусь назавжди карбувалися в його пам'ять. Підростаючи, він уже й сам умів багато зробити й відремонтувати, навчався добре, маму не засмучував, атестат отримав без трійок, потім був інститут, переддипломна практика, захист. І ось він уже інженер-електрик, робота. І в першу ж відпустку вони з мамою рушили на море. Там Ілля і зустрів своє перше кохання – Таню. Дівчина відпочивала з батьками, щойно закінчила навчання і теж іноземні мови. Дімі з мамою було про що поговорити. Мамі дуже сподобалася дівчина, а Ілля вперше закохався по-справжньому. Рік вони переписувалися і нарешті вирішили одружитися. Часті його поїздки, щоб побачити Тетяну, були й накладні, і не дуже зручні. Мама, звісно, не заперечувала і усіляко заохочувала їхні стосунки, але майбутнє її хвилювало. Було зрозуміло, що Таня не виїжджатиме зі свого міста, отже туди повинен буде переїхати він. Так і сталося. Ірина Василівна переживала, що залишається в величезній квартирі одна, а синові з дружиною доводиться винаймати житло. Запропонувала свою допомогу. «Ілля, давай продавати нашу квартиру, вам же ж гроші потрібні», але він ніяк, ні і все. На квартиру я мушу сам заробити. Будують у спальних районах, ми з Танею вирішили взяти кредит.
І справді за рік їм вдалося купити квартиру в новобудові. І Ірина, і батьки Тані допомогли. Їй довелося віддати свої заощадження, гроші, які син обіцяв повернути з часом. Але не в грошах була річ, а в тому, що вона лишалася тепер зовсім одна. Надія на повернення сина із сім'єю до неї у цей палац, як вона мріяла, остаточно зникла. Ні, не повернеться тепер. За рік народилася онука. Ірина Василівна вирушила допомагати. І це було величезним щастям, незважаючи на те, що умови були тісні, до цього вона не звикла. Але вживалися невістка зі свекрухою. Хороша жінка Тетяна, добра, привітна, дбайлива мати та дружина. Вони разом доглядали маля, поки та трохи не підросла. І нарешті Ірина зазбиралася додому. Напередодні її від'їзду відбулася серйозна розмова. Син із невісткою просили її переїхати до них. «Мамо, ну як ти там одна?» – з турботою в голосі питав Ілля. Ірина всміхалася і казала, що все гаразд, вона не одна, з Лізою. Вони так само дружать, ходять у кіно, парк, по магазинах. Щоправда, у Лізи нещодавно кавалер з'явився. Солідний вдівець, здається, у них все серйозно. І син поставив їй запитання, коли Таня вкладала доньку спати, і вони залишилися одні. «А в тебе нікого не з'явилося, мамо? Ти ніколи не розповідала мені про батька. Хто він? Чому я про нього нічого не знаю?» Ірина опустила голову, посміхнулася, наче щось згадавши. Звісно, раніше Ілля питав про це іноді, але поки був маленький, їй вдавалося уникати відповіді, а тепер перед нею сидів уже дорослий чоловік і жартувати не хотілося. Він живе в іншій країні, Ілля. Ми познайомилися з ним на конференції, я була перекладачем. Була швидка любов, як полум'я свічки. Він поїхав, обіцяв написати, але жодного листа я від нього не отримала. А ім'я він має? Запитав син. Навіщо воно тобі? Не збираєшся ж ти його розшукувати за тридцять років майже? Я не пробувала. Давай краще з квартирою вирішувати. Син знову заговорив про переїзд, тобто вирішуватимуть лише в тому випадку, якщо квартиру продадуть, а мама переїде до них, коли розширять площу. До розмови приєдналася й Таня, вважаючи це за розумне, але Ірина навідріз відмовилася щось міняти у своєму житті. Так і повернулася додому, саме потрапивши до подруги на реєстрацію шлюбу.
У ресторані був замовлений столик на кілька друзів нареченого, плюс батьки Лізи і вона, Ірина. Син зводив її в магазин і купив у подарунок костюм бордового кольору. До нього дуже підійшло намисто і біла блузка, гарно, зі смаком. Ліза була в захваті, і не лише вона. Друг нареченого теж задивився на елегантну красуню, яка сидить якраз навпроти нього, і за першої ж нагоди запросив її на танець. Звали чоловіка Євген, він викладав у коледжі, з дружиною був розлучений, мав дорослого сина. Останнім часом я почав відчувати свою самотність, Іринко, казав він їй через тиждень після знайомства. Здавалося б, усе є для життя, а чогось найголовнішого не вистачає, особливо коли син одружився, я зрозумів, що залишився осторонь, тільки робота рятує. А розлучилися чому? Запитала вона. Не знаю. Я був проти. Дружина наполягла, щось зламалося в нас, якась струна, яка раніше тримала, раптом урвалася. Півроку цій парі вистачило, щоб зрозуміти, що це кохання, і воно приходить до людей незалежно від віку. Так, обом за п'ятдесят, хоч Євген на п'ять років і старший. Але ці двоє ніби чекали один одного і знайшли нарешті. Ось і вирішили всі питання і жіночої самотності, і допомоги дітям, і зі свого насидженого місця не довелося їхати. Після реєстрації, на яку приїхали й син із Танею, молодята оселилися у квартирі Ірини. А Євген свою продав, допомогли дітям розширитися. Але не у квартирах річ, звісно, а в тому, чим приростає родина. І коли любов'ю і добром, у цьому і є найбільше щастя. Часто їздили один до одного в гості, а іноді, коли кожен займався якоюсь своєю справою, син із матір'ю сідали за той самий великий стіл, брали один одного за руки, дивилися в очі і розуміли, вони поруч, як і раніше. І дитинство не забувається, і вся та мамина любов та турбота. А зараз вона, яка присвятила всю себе синові, теж має право на своє маленьке щастя з чоловіком, який у цю хвилину в спальні заколисує свою внучку, що тільки-но з'явилася в його житті. Таня заварює свіжий чай на кухні і дістає з духовки тістечка, які сама спекла. Вони всі разом сядуть ось за цей стіл і будуть дякувати долі за те, що вона подарувала їм одне одного, об'єднавши у велику дружню сім'ю.